Чи іншого можна тому чи іншому досліднику, науковцю і так далі надати на один рік досліджень десь за кордоном, керується поняттям звиклий науковець і молодий науковець. Молодий науковець – це такий нормальний науковець, так? І в чому є різниця? Науковцем вважається людина, яка завершила магістратуру. Колись там, будь-коли. Має магістерську освіту, тобто другий рівень вищої освіти. І молодим науковцем вона є тоді, коли від моменту отримання диплому магістра до моменту подачі проекту пройшло менше, ніж чотири роки. Якщо пройшло більше, ніж чотири роки, все, ми вже є нормальний науковець. І немає різниці між кандидатом наук, доктором наук, академік чи ще хтось, що для от нашого академічного середовища є дуже образливим. Ну як це так? Що той, який чотири роки тому назад магістратуру закінчив, що я доктор наук, професор, з точки зору горизонту, ви є таким самим досвідченим науковцем. І в чому є різниця насправді? Різниця є тільки в одному. Молодий науковець, якщо їде в рамках індивідуального гранту Кюрі Склодовської, десь на дослідження за кордон, на рік отримує близько тридцять, може отримати близько тридцяти шести тисяч євро на проведення своїх досліджень, якісь поїздки, проживання, харчування і так далі. А оцей науковець, який більше ніж чотири роки тому назад завершив магістратуру, він може отримати, я помилюсь, може в сотнях, але близько п'ятдесяти шести тисяч євро. Тобто двадцять тисяч євро є різниці між тим молодим науковцем і тим досвідченим науковцем. Все, вся різниця. І не беруться під увагу наукові здобутки в даному випадку, ще там що, ще там що, ще. Вони будуть братись під увагу при оцінці якості проєкту, якості самого дослідження і чи взагалі цей проєкт буде профінансований. І це, безперечно, буде важливо. Але з формальної точки зору немає різниці. З Брюсселю, якщо дивляться, скільки ми там років в чому, скільки у нас яких медалей, кого ми знаємо і так далі, коли закінчили магістратуру. Все на тому. Обіжатись не треба, треба з тим погодитись, якщо ми хочемо з цим ресурсом працювати. І все на тому. От. Це я так розшифрував трошки професійне навчання та вдосконалення, щоб ми собі також розуміли, що доступне не тільки науковцям, як науковцям, як ми їх звикли називати з усіма регаліями, але всім, кому це потрібно. Мало того, якщо нам треба наш персонал, нашого підприємства чи нашого університету чомусь навчити, добавити їм знань, вмінь, ще чогось, професійне навчання та вдосконалення. Все на тому. <clears throat> Приведу теж ще один місточок в сторону, бо щоб то для вас колись не було сюрпризом. Коли ви будете рано чи пізно подавати проєктну заявку, в структурі самої проєктної заявки буде такий блок «Спосіб чи механізм управління проєктом», тобто як ви будете управляти взагалі вашим проєктом, як ви управляєте організацією і так далі. І у вас буде два варіанти, як правило. Перший варіант – розписати, що ага, отаким чином ми здійснюємо там процеси управління в нашій організації, воно так працює і так далі, і так далі, і так далі.
І другий, і це буде мало кому зрозуміло, бо це ваша специфіка вашої організації, навіть якщо це добре відбувається. І другий варіант, який буде зрозумілий всім, ви напишете тільки ІСО дев'ять тисяч один.
По стандартам.
Все, крапочка. Всім зрозуміло, що у вас впроваджена система управління якістю ІСО дев'ять тисяч один, і в Польщі, наприклад, ви не знайдете ні одного університету, який не має впровадженої ІСО дев'ять тисяч один.
ІСО стандарти. Стандарт.
Бо інакше доступ до цих ресурсів буде просто ускладнений. Партнери вам не дуже будуть вірити, вони не захочуть ваші ризики на себе брати, бо якщо ви не маєте якісного управління, хоча б на рівні бумажки, яка на стіні висить, я таку крамольну річ скажу, але хоча б на рівні того, що ви про це чули, що ви знаєте, що таке має бути, якийсь є ваш персонал, який тому вчився, якісь прописані процедури і так далі.
Якщо б там було написано ІСО.
Але насправді в хорошому варіанті ви самі до того дійдете, що така якась річ має бути впроваджена справді повністю, бо воно потім вам спрощує ведення цих проєктів, звітування за цими проєктами, і за, за, за одним проєктом буде наступний в кінці кінців проєкт.
Освіти тоді бізнесу. Різниця, я вирішила. Конечно.
Я це проводив до ілюстрування професійного навчання. Якщо б ви захотіли впровадити, наприклад, систему управління ІСО в себе в університеті чи на підприємстві якомусь, де ви там працюєте зараз, чи дораджуєте їм і так далі, на то теж є ресурси, їх треба тільки пошукати. І навчити свій персонал, своїх працівників, і це має появитися, але десь галочку собі ставити. Рано чи пізно оці стандарти управління якістю просто знадобляться. Колись, коли ми йшли в Росію, вони нам не дуже треба були, бо ми по-іншому з ними домовлялися і все добре було. Так? Коли ми захочемо працювати з Європейським Союзом, тут це мусить бути, бо воно є на території всього Європейського Союзу.
У вас, получается, должен быть сертифицирован напрямую качество предприятия, да?
Е, молодь. Проекти, які можуть робити університети, але в першу чергу їх роблять е, громадські організації, і оцей е, сектор молодь є правонаступник програми «Молодь в дії».
Не обязательно предприятие. Можно отдельный, отдельный тех.
Там, як правило, з трьох-чотирьох країн в одному якомусь місці збирають тридцять, п'ятдесят, сто молодих людей, і ми говоримо про компонент неформальної освіти.
Сферу надо указать. То есть видеообъявление экскурсии. Да, они все будут переходить.
Тобто речі, які в університеті ви не вивчите, бо є навчальна програмка, програма, в рамках неї вони собі чомусь вчаться як фахівці.
Это для, гори- для горизонта, да? Все для, для будущего.
Але їм треба ще додаткові знання. Таке щось про таке, про таке, про якісь там молодіжні їхні питання. І тут є оцей компонент молодь. І тут буде тільки мобільність насправді, завжди всі кудись їдуть, цілими літаками летять. І такі проекти в Україні, ну мені відомі, не знаю, там десять-п'ятнадцять з них реалізованих, але правда, то було років три-чотири тому назад. Потім якось інтенсивність молоді в дії трошки спала на території України. А до того там в Донецьку, наприклад, були злетілися з чотирьох країн. І щось вони там досліджували, як молодь краще знайомиться між собою. Це неформальна освіта, неформальні навики, які їм були потрібні. Ну і проект був написаний, підтриманий, профінансований і так далі. Ну і появилась нова річ, якої не було, центральні проекти та спорт, так звані.
Проекти, які завжди будуть адмініструватися ще напряму з Брюсселю, тобто вони завжди будуть якимись великими, там, загальноєвропейськими, ще щось і так далі, і ми в них можемо взяти участь тільки частково як партнери. Інформація про цей пріоритет є завжди на сайті Європейської комісії, просто її треба почитати, чи може наш університет, наша якась установа до нього доаплікуватися і теж взяти участь в ньому. Але тут же не вийде самому маленький проект зробити, ну бо такий новий інструмент там добавлений, центральні проекти, якісь там великі, серйозні, впливові і так далі. Думаю, з Україною зараз їх появиться кілька, бо ну, мусять щось для нас робити зараз значно серйозніше. Ми бачимо тренд, що появляються такі, такі, такі джерела фінансування, і, мабуть, звідси також появиться. Ну, якщо все у нас там нормально далі піде, бо ця наша нестабільність, яка на даний момент часу є в першу чергу військова, так, і та східна якась там загроза, вона вносить свої корективи. Хоча десь, ну, зараз так як експерт, це все спостерігаючи, останні два тижні буквально, так, появились дуже такі серйозні дзвінки. І М В Ф погодився, і уряд Австрії там шістсот мільйонів на сільське господарство видає, уряд Бельгії там ще на щось, уряд Польщі ще на щось. Тобто, ну, горизонт нарешті допідтвердили. Тобто якісь стратегічні наступні рішення знову прийняті, і вони починають вже реалізовуватися. Тобто є якісь хороші стратегічні прогнози там десь на майбутнє, я би так сказав, або вже є якісь узгоджені рішення тої ситуації, ми ще про них, може, не до кінця знаємо, але вже якісь речі почали робитися, щоб свого часу все знову нормально відбулося. Добре, коли ми говоримо все-таки про освіту, ми говоримо про підпріоритет освітна мобільність, співпраця задля інновацій та обмін добрими практиками і підтримка реформ освітньої політики. Це, власне, той компонент в сфері освіта, про який нам найбільше треба було би говорити і як, ну, в сфері якого ми зможемо писати наші проекти. Освітня мобільність стосується студентів, учнів та працівників університету, міжнародні обмінні проекти. Ключовим тут буде що? Що значить міжнародний обмінний проект? Мінімум три партнери з трьох країн. І для нас це стає трошки перешкодою, так? Де взяти цих партнерів, як з ними почати взагалі комунікуватися, яким чином вони нам повірять як партнерам і так далі. Ну, є університети тут, які якось дійшли до реалізації все-таки тих речей. Тобто, перше, це можливо. Друге, є об'єктивна насправді ситуація. Напевно, тут є люди, які мають відношення до ректора, проректора чи відділу міжнародної співпраці вашого університету, і ви знаєте, що у вас є сто, сто п'ятдесят, а може навіть двісті п'ятдесят угод про міжнародну співпрацю з тими чи іншими університетами, і все. Так, є десь ці угоди лежать, все добре. Інколи з кимось ви там зустрічаєтеся, ставите там якісь галочки в своїй звітності, що є міжнародна співпраця, і все на тому.
Тут з нею прийдеться робити щось трошки по-іншому з тою міжнародною співпрацею і наповнювати її реальними речами. Не просто раз в рік зустрітися, але розмови на рівні деканів, бо вони будуть вирішувати, які програми мають бути, для яких студентів. Взагалі в європейських університетах ключовою особою є декан. Він за все відповідає, він визначає політику, насправді, що буде робитись по відношенню студентів, яким чином буде робитися. А всі, що є вище нього, це люди, які мають забезпечити, щоб йому все вийшло, на все вистачало і так далі. Декани є дуже самостійними особами і просто з тим стикнетеся в тій міжнародній співпраці, будете до того готові. Нема такого, що ми з ректором домовилися і тепер прийшли до декана, і він має виконати. М-м. Якщо деканові щось не сподобається, ректор нічого не зможе сказати, що ти мусиш так зробити чи так зробити. Я прошу вибачення присутніх тут ректорів і проректорів, бо в нас просто є інша трошки практика, так? Але там є така практика. Її теж треба зрозуміти, якщо ми хочемо успішно з нею працювати, ну то саме таким чином прийдеться працювати, по-іншому не буде. І це, до речі, впирається теж в наше законодавство трішечки. Ота славнозвісна чи сумнозвісна автономія університетів, про яку дискусії серйозні відбуваються, до сих пір відбуваються. Вона ще не є в такому форматі, яку передбачає Болонський процес. Ну, але щось ми з тим мусимо в кінці кінців зробити, коли захочемо бути рівноцінним ігроком на, в європейському освітньому просторі і спілкуватись так само зрозумілою мовою. Десь до подібної моделі тої мобільності, автономності ми маємо прийти. Ще одна річ, знову ж таки, ми коли говоримо про навчальні і освітні програми, мусите тим скористатися. Університети за кордоном, приймаючи рішення про те, що з першого вересня, ну, в Польщі, наприклад, це з першого жовтня академічний рік починається, ми хочемо навчати студентів на якійсь новій спеціальності, якої в нас раніше не було, їм не треба звертатись ні до якого міністерства. Засідає вчена рада університету і спеціальність вже є. Все на тому. Тому ці речі дуже швидко відбуваються разом з навчальним планом, з кредитами, з характеристиками випускника. Це все вирішує сам університет, а ще й е, факультет вирішує в кінці кінців. Е, університет затверджує тільки його вчена рада. Тому, коли ви будете з ними виписувати якісь ці нові програми і так далі, будьте готові до того, що їм буде зробити це дуже просто. Їм буде дуже легко підстроїтись під, ну, поки що наші вимоги, потреби, бо нам важко змінити щось, да? Довга процедура, багато звернень і так далі. Їм це зробити набагато легше. І в е, основній частині, і в варіативній вони можуть таким чином гратися, допасовуючи свої навчальні програми, що, що може нам навіть не треба буде звертатись до міністерства за додатковими якимись там дозволами. Все з тої сторони в кінці кінців допасується, а наш випускник отримає ті кваліфікації, які передбачені тою новою спеціальністю, новою програмою і так далі. Скажу вам, що ми тим активно користуємось насправді, і зараз є низка спеціальностей в співпраці українських університетів і польських, які в Україні називаються собі, ну, так як ви можете їх назвати, згідно тих всіх речей і так далі, але в рамках подвійної програми магістерської в Польщі вони отримують диплом з іншим написаним.
Бо є варіативна частина, добавлені предмети, які необхідні, власне, до тої магістерської програми на території Польщі. Ну і нові можливості є для наших випускників, для нашої молоді, хоча вони спокійно завершують нормальний той процес навчальний у вас, так як і мали його завершити, отримуючи свій диплом спеціаліста чи магістра, чи ще там когось. Хто з вас видає ще диплом спеціаліста?